Колись їх, ймовірно, потрібно буде віддавати. Але де взяти кошти, коли країна в руїнах, а економіка заледве дихає? Можливо, доведеться допустити західних партнерів до українських ресурсів. Принаймні у США про це вже починають говорити.
Україна готова домовитися з нами. Україна – найбагатша країна Європи. Ми можемо заробити та мати корисні відносини з Україною. Це в наших інтересах забезпечити, щоб Росія не облаштувалася там.
Поки ж гроші партнерів ідуть у тому числі і на відбудову знищених або пошкоджених під час бойових дій підприємств, житлових будинків, доріг, мостів. За словами голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк, прямі збитки, завдані Україні з 24 лютого 2022 року по 31 грудня 2023 року, склали 152 мільярди доларів. І це ще немає даних за 2024. Це все ціна війни. Матеріальна, а ще є людська. Тисячі загиблих, десятки тисяч скалічених, цивільні і військові, дорослі та діти. Всі вони могли працювати і жити. І не може бути ніякого грошового статистичного виміру всіх людських страждань, смертей і поневірянь, всіх матеріальних та інтелектуальних втрат, які понесла Україна через війну, розв'язану Росією.